Прислів'я і приказки. У прислів'ях і приказках мудрість народу. Прислів'я – це влучний образний вислів, який має повчальний зміст. Приказка – теж влучний образний вислів, близький до прислів'я, але без повчального змісту. Прослухайте прислів'я, які я зараз прочитаю, а потім підберіть до різних тем свої прислів'я з використанням інтернет-ресурсів. Слухайте, які прислів'я є у нас. З добрим дружись, а лихого стережись. Треба нахилитися, щоб з криниці води напитися. На дерево дивись, як родить, а на людину, як робить. Де щира праця, там густо, а де лінь, там пусто. Я прочитала прислів'я, в них є повчальний зміст. А тепер послухайте приказки. Вони схожі на прислів'я, але повчання не мають. В одне вухо входить, а в друге виходить. Косо криво, аби живо. Хто діло робить, а хто гави ловить. Кінець роботі вінець. Ну а тепер пропоную ще прослухати деякі прислів'я і приказки, які є в підручнику літератури нашого рідного краю. Чого навчився, того за плечима не носити. Не одежа красить чоловіка, а добрі справи. Дом без книги, як без вікон, темно. Нема товариша – шукай, а знайшов – бережи. Хто людям добра бажає, то і собі має. Лінь гірше хвороби. Добрі діти батькам вінець, а злі діти кінець. Ваше завдання – визначитися з темою прислів'їв, бо тематика прислів'їв різна. І про працю, і про дружбу, і про навчання, і багато інших тем. І випишіть собі три-чотири прислів'я, які потім маєте вивчити на пам'ять.